Будете бачити реальну картину, скільки людей заходить, скільки виходить, і скільки він в кінці місяця здає прибутку, і скільки від того прибутку попадає в державу відрахування, скільки пільговиків. Вірити на слова водію, вибачте. На сьогоднішній день ви піднімали питання, піднімаєте, що вони в холосту працюють. Це їх, я думаю, що це дисциплінує їх. І ті самі нарікання на роботу працівників ДАІ, якщо реєстратор буде направлений на водія, і його зупинить працівник ДАІ, підійде до водія, і зразу буде розговор. Чи це, як на сьогоднішній день ви піднімаєте питання, що за будь-яке порушення несуществуюче наказують і пишуть протоколи, чи дійсно щось не так? І будемо робити все для того, щоб було краще, щоб було безпечніше, щоб водій був на своєму місці, щоб ту зарплату, яку він заробляє, вона розрахунок проходив на зупинках, а не під час руху. Щоб якщо є порушення ПДР, ви бачите, що це реальне порушення, що працівник ГАІ не просто так зупинив, а склав протокол за дієве порушення.
Ми вас піддержуємо.
Ні, Олександр.
Ну, це нелегальним теж треба встановити.
А з нелегалами спільно будемо наводити порядок.
Теж треба встановити наказувати.
Олександр, на 50% транспорта є відеореєстратори, які направлені в салон.
Ми розуміємо, що там.
Я не кажу, що 100%, але процентів від 40 до 50 стоять відеореєстратори, направлені в салон, які контролюють дії водія.
І ще я хочу, Олександр, ну на зборах ніхто ж не звинувачував органи
Да.
І ДАІ ніхто не звинувачував, що хтось там пристає, що якісь там треба якісь порушення.
ГАІ. Ми говорили, що... Ну, да, ну ми